Я, Помітій Григорій Єфремович, народився 1 лютого 1928 року в селі Новопавлівка Нікопольського району Криворізької округи, вона тоді була округа. Я пам'ятаю 1933 рік. Це був дуже-дуже страшний рік. І приведу примір своєї бабусі. От. Вона умре і буде ще лежати на снігу лежати. Тому що не могли ні ями викопати, не було кому. І не було, як говориться, дідусь уже лежав, уже вмерший лежав. Потім мій покойний батько в одну й ту же труну положить обох. І буде йти всього-навсього два чоловіка, в тому числі оце батько, от, як говориться, і ми, діти, будемо бігти, щоб подивитися, де ж наша бабуся і дідусь буде похований. Настала весна, це самий тяжелый період времени було. Вот. Покойна моя мама їздила з старшою сестрою рвати щавель, вот, у плавні. Вони поїдуть, а нас двох бросять, бо батько ж на роботі був на железній дорозі. Вот. А ми ж остаємося з сестрою вдвох. Вот. І бувало, напечем цибулі чиї. Вот. Печену, як понаїдаємося, а рвемо, рвоти, мати приїде з плавнів, що ж таке, що случилося? Уже ж не було біля нас ні бабусі, ні дідуся, нікого не було. Наскільки вже було підірвано наше здоров'я, що не то, що зади виходили, не було чим оправитися, тому що їсти нічого не було. Нічого не було. Людей хоронили, хоч вірте, хоч ні. Ото їде підвода по вулиці, це ж вони вже лежать не один день і не два. Собирають і везуть Так по несколько днів даже і ями не викопаної було, вони лежали ще там на кладбищі в нас. Вот. А потім уже їх згортали, туди вкидали, як попало. Такі, як кургуни, так вони всі вимерли. Всі вимерли, чуть не в один день. Вот. А скільки цих кургунів було таких, що повимирали, можна сказати, чуть не в один день. Я дуже помню, ми привозили цілі сім'ї. Вот, у Нікополь, у тупик, вот, не в 19-й тупик, а тут ось на ЖД вокзалі, і в товарні вагони загружали сім'ї, набивали повні вагони, вивозили їх. Ну, куди вивозили, я тоді не знав. Уже позже я знав, що це їх вивозили в Казахстан, там кругом. Вот. Наших вербували туди на переселення. Помню, ходили по підворям, ви не желаєте переселитися, значить, там і жилье є, і все. Ну, а потім позже з Росії населяли. Вот. Чого сейчас и говорят, что русского населения в Крыму такая масса? А потому что этих выселили, а этих населили оттуда. А у нас, посмотрите, у нас любых 50-60% русского населения. Это всі переселенці, які приїхали, подивилися, що благодатний край. У нас було 86 соток землі. Вот. Мати у последній в одній рубашці ходила всього-навсього, платила по 3 тисячі налогу. А прийдуть, подрізають і подають, пороздають оту всю землю за безсложну ціну. Кому? От кожний второй русское население понаселяли.
Я Иван Алексеевич Ляшенко. Вот 26-го года рождения, 15 апреля. Учился я в школе номер 17. Во время 32-х, 4 годах там, значит, вот, приходила бригада спеціально, жінки, чоловіки, і обшукували все кругом, починає із підвала. Ну тоді не було підвалу, а погріби. Почала я, значить, з погріба, де там картоплина, де закопана. От, шукали, що де він закопав, скопували, як у кіно вроді, що шукали, де ті снаряди, і шукали, значить, що вишипи, де та картоплина.
І навіть батько один раз у своїй він узяв і в одному ямку викопав і закопав. І за те, що там сусідка була дуже хороша активістка, прийшли, давай, де, що ти закопав, викопуй, землю викопали, розкидали це сміх і горе.